Команда «стоп». Вона дуже легка, її дуже вчити легко, тому що якщо у вас команда «ні» є, значить собака буде виповнювати стоп. Бо команда «ні», по суті, це і є команда «стоп». Що я маю на увазі? Ну, дивіться, <clears throat> коли ви кажете собаці «ні», ви кажете «ні» саме на те, що вона робить. А якщо вона просто йде до дороги, да? От вона підходить до дороги, і вона просто йде. За що ви кажете «ні»? За те, що вона йде, рухається. І коли ви кажете «ні», ви показуєте, що ви від неї хочете, затримуючи повідок. Да? Фізично затримуєте, не даєте собаці далі йти. Тобто до дороги підходите, кажете або ні, або стоп. Я би спочатку вчив так. Ні, да, коли вона на дорогу заходить, ви кажете ні, і тут же приговарюєте команду стоп. Да? Тобто ви кажете ні, вона зупиняється і дивиться, що ні, що я не так роблю. Да? І вона зупиняється і дивиться. І ви кажете стоп, самі зупиняєтесь. І собаку зупиняєте повідком. Да? Але коли ви собаку зупинили повідком, затримали її, і вона не пішла на дорогу, повідок треба тут же відпустити, чуть-чуть, да, його сповільнити, щоб там на сантиметр, 5 сантиметрів, щоб він чуть-чуть звисав. І коли ви спустили цей повідок, щоб він її не тримав фізично натягнуто. Чому? Тому що собака повинна сама думати і розуміти, що ми від неї хочемо. Тому, коли ви сказали ні, стоп, натягнули повідок, потім відпустили і дивитесь на реакцію собаки. Якщо вона йде на дорогу, ви знову її ні, повідком затягнули її назад на тротуар і повідок знову відпустили. І сказали стоп, да, приговарюючи, створюючи нову команду. Стоп звучить команда також твердо. Що таке твердо? Твердо – це сильна команда, дуже важлива. Як ні, да, як ну, середній тон беріть, або навіть трошки твердий. Да? Стоп! Бо це, я ж кажу, майже як ні. І все, і ви стоїте біля дороги, і ваша собака стоїть, і ви стоїте, повідок опущений, супер, собака дивиться на вас і чекає далі до подальших дій. Що ви робите? Мовчки йдете, можна навіть без команди пішли. Просто мовчки. Коли ви мовчки йдете, ваша собака просто повторює за вами цю дію і йде за вами. Все. На пішохідному переході можна чуть-чуть вас обігнати на метр півтора, да? Ну ви тримайте повідок, щоб не довгий був. Можна і вправо-вліво на метр півтора, назад можна на метр півтора. Тобто собаці не обов'язково йти поруч на пішохідному переході, хоча можна і навчити. Тобто комфортно для собаки метр півтора туди-сюди на пішохідному переході. Якщо собака заважає людям, ну ладно, можна привчити поруч. Можна привчити поруч. От і все. Кожен раз, коли собака заходить на дорогу без вас, ви робите їй зауваження «ні, стоп». Все, вона не буде вибігати на дорогу за тротуар, тільки буде виходити з вами. Або одночасно, або за вами. Яка різниця?
Відпрацювання цієї команди не значить, що собака буде розуміти, що на дорозі буде небезпека. Чому це відбувається? Тому що собака, по-перше, сприймає команду «стоп» як команду, да, якусь трукову, або за смаколик, або просто тому, що хазяїн так сказав. І не завжди вони розуміють, для чого вони це роблять і яка небезпека, якщо вони не зроблять. Вони не розуміють це. Тому навчайте ваших собак правильно реагувати на небезпеку. Яким чином? От ви, коли встаєте і йдете на собаку, робите зауваження, собака відходить від вас? Відходить. Значить, вона розуміє, що таке небезпека, піджимаючи хвост, розуміє, як реагувати на цю небезпеку. Далі, ви їдете тілешкою з епіцентра на собаку, чуть-чуть, да, показуючи, що типу це машина, і собака відбігає від тілешки, бо вона знає, що тілешкою буде неприємно, якщо її штовхнуть. Навчили такого, значить ваша собака вже знає, що таке небезпека, коли на неї щось рухається. Значить, вона може автоматично на машину реагувати, відходячи від неї. Але пам'ятайте, собаки реагують на машини саме коли машина рухається не швидко, 5, 10, 15 км за годину максимум. Чому? Тому що вони відбігають від небезпеки, коли вона метр півтора, да, ця небезпека, два. А якщо вона далі, собака не відбігає, тому що вони відчувають небезпеку саме коли дуже близько. Тому собаки попадають під машини, особливо дворові, чемні, класні, виховані, соціальні, навіть дворові попадають під машину. Чому? Тому що там швидко їде машина, вони не вспівають зреагувати. І для них це дуже важко. Розумієте? І логічно, що машини у дворах, коли їздять, да, не швидко, з цими машинами ваша собака може справитись і відбіжати на безпечну відстань. А от на трасі, на дорозі, Тому будьте уважні, відпрацьовуйте стоп поруч, якщо треба. Це дуже важливо. І взагалі більш детально про правила дорожнього руху у мене є 30 відеоуроків безкоштовних в шапці профіля TikTok, Instagram або YouTube. Заходите і там є посилання. Через посилання переходите в безкоштовний телеграм-канал. Там 30 відеоуроків. В прикріплене повідомлення нажимаєте, вас перекидає в початок каналу, і там вони є, ці відео.